Зустрічаємо автомобілі із США. І у нас сьогодні прибув Subaru Crosstrek в максимальній комплектації Limited. Так, і у нас ще сьогодні Edge двадцятого року. І зараз я вам покажу ці автомобілі. Значить, автомобілі із США, звичайно, вигідно привозити, робити під себе. Сама головна перевага — це те, що ти знаєш, як ти робиш ремонт і робиш його якісно, а не робиш як попало. І тоді в тебе немає тих кривих лонжеронів і всього іншого. Ось автомобіль у нас з мінімальнішими просто пошкодженнями. Ось в задню частину у нас легесенько сюди щось трошки прижалося. Автомобіль Run and Drive заводиться і їздить. І ось має от такий стан. От саме такі автомобілі можна для себе вибирати в США. Ну і, звичайно, максимальна комплектація — це комплектація Limited. Якщо вас також зацікавило замовлення авто із США, телефонуймо до авто. Ми виберемо для вас найкращий автомобіль.